На Личаківському цвинтарі презентували кілька варіантів надмогильних плит для майбутнього меморіального комплексу військових поховань. Це частина великої концепції, яка має зібрати в одному просторі гідне вшанування полеглих захисників.
І ми вже сьогодні є на етапі фактично прийняття кінцевих рішень по е, проектних рішеннях. Так? І в нас в планах е, з початком доброї погоди весни вже тут почати будівництво е, самого меморіалу. Але скільки людей, стільки й думок різних. Тобто ми вже пройшли дуже довгий етап після архітектурного конкурсу в частині визначення концептуальних рішень. Так? І сьогодні, так як ми і домовлялися раніше, ми презентували родинам, громадськості, журналістам зразки хрестів з трьох різних матеріалів.
Серед варіантів – граніт, пісковик та тераццо. Кожен матеріал має свої переваги і недоліки, однак архітектори попередньо схиляються до тераццо як до найсучаснішого, гарного та достатньо витривалого рішення.
Ідея була в тому, щоб поле поховань і було головним акцентом цього меморіального комплексу. І початкова ідея була в тому, щоб хрести були світлого матеріалу, щоб вони були в ідеалі білого кольору, для того, щоб вони сильно виділялися на темному тлі Личаківського цвинтаря. І е, за час якби ця ідея не змінилася.
Думки громадськості щодо запропонованих варіантів розділилися. Одні підтримують нову концепцію та оновлений підхід до меморіалу, інші висловлюють застереження та пропонують свої варіанти.
Наскільки я спілкуюсь з дружинами, з мамами загиблих героїв, наскільки я теж буваю і в Києві, і в Харкові, і в Дніпрі, я бачила на особисті очі меморіали в деяких місцях. Там, на прикладі Львова, треба робити все. Ні в Дніпрі, ні в Києві ніхто не запитує думку родини, як зробити меморіал. Не прислуховуються. Вони просто роблять, як їм треба.
Також родини наполягають на наявності зелених насаджень біля кожної могили. Місто обіцяє централізований догляд та подальше узгодження деталей, шрифтів, розміру фото, позначок про нагороди.